Всім привіт! Сьогодні я зайшов в гру під назвою Steal a Brainrot на обновлення. Я зайшов не сам, а з моїми двома друзями, з Макаром і Артемом. Артем вже зайшов, а Макар ще там не може поки що підключитися, бо вже навантаження на сервера, хоч оновлення чуть пізніше буде. В мене є такі камоновські пети. Ну, бо я ще їх залутав колись. Коли я вам ще знімав відео по Grow a Garden по обновленню, то я тоді ще зайшов в Steal a Brainrot, купив двоє петів та й вийшов. Так, давайте кинемо поки що заявку в друзів Артему. Так, він прийняв. Ні, о, да, прийняв. Ми тепер вже з ним, як, типу, включили друзів. Зараз він піде включить базу, типу, відкриє базу для друзів. Він мені сказав, що я можу взяти одного якогось пета. Давайте візьмемо Тріпітропа. Він доволі нормально приносить так грошей. <laughs> Да. Ну, до речі, Ракуні Джанделіні цих петів камоновських, їх вже ніде не взяти. Оце мінус дуже. Ну, я думаю, що я зараз чуть підзбираю гроші, може ще навіть якихось петів для ребіта. А вже потім включусь на обнові, тому що немає. Ладно, включусь на обнові. Ну, зараз я вам покажу, які, типу, будуть іти, ну, типу, BRAINROTи. А, ну, покажу, поки що постою.
Ну тоді, Влад, я тоді буду з Макаром купляти топових BRAINROTів. І деякі ти зможеш забрати собі.
Влад, я купив адмін Lucky Block. Давай його відкриємо і подивимося, що там випаде. Мені випав Карлу з мутацією Їн-Янг. Влад, там вийшла діамантова лавака Сатурно Сатурніта. Давай підемо з Макаром накладати мутацію.
Окей, давай її скупляти. Саме головне її тільки, ну, типу, не втратити. Ні, охух. Купляємо. О, піньяту б'ємо. А, вона, видно, пішла на базу. Комусь чи що? Де ділась лавака? А де ділася лавака? О, дул-дул-дул! Уф. Тун, тун, просто скільки мутацій. От би зараз якогось брейнрота, типу, цими мутаціями забафати.
Там заспавнилася база Сей.
Я бачу, я вже краду брейнрота. Зараз.
Ура!
Давай ще ти якогось вкрадеш. Так, ти вже бачу, ти вже забрав.
Давай!
Давай я ще одного зараз заберу. Давай ще одного. Я трьох брейнротів забрав. Ти теж бачу, теж забрав.
Окей.
Так, ого, скільки мутацій!
Так, треба написати снеп в чат, аби вийшов якийсь новий брейнрот. О, Семі вийшов. О, почалися мутації. Цікаво, якісь брейнроти ще топові вийдуть, чи вже на цьому буде закінчуватися обновлення?
О, вийшов Турбо 3000.
Зараз я його дожену і куплю. О, все, купив. Так, лакі блоки, три адмін лакі блока. Ідеально. Так, що ще в нас є такого цікавого? Що ще вийде якісь брейнроти? Чи ні? Так. Бо я чув, Артем, що тобі нібито треба тралалело для. Ну, тралело тралала для ребіт.
Мені треба тралалело.
Ну, зрозуміло, бо ти вже його бачив, залутав там, бо. Так. Ну, я надіюсь, ще щось буде, якісь брейнроти. Так. Що це? А, ні, це мені показалось. Я подумав, ще один адмін Lucky Block вийшов. Так, що в мене є? О, Lucky Block відкрию. Потім подивлю, що там буде. Ого, дали скільки спінів. Бомбіні Гузіні вийшов. Так. О, ще один турбо 3000! Ура!
Ура!
Так, що там ще є? Бурбалоні, лулі-лолі нам не треба.
На цьому я буду закінчувати відео по обновленню в Steal a Brainrot. Всім дякую за перегляд.
До зустрічі!
Пока-пока. Чекайте нові відео в п'ятницю.